Доброго дня! З вами магазин "Трактор Союз". Сьогодні ми розглянемо комплект для встановлення змінного масляного фільтра замість центрифуги на трактора ЮМЗ та МТЗ. Значить, ось такий комплект ми маємо. Комплект у нас складається з плити перехідної, штуцера та самого масляного фільтра. Отже, як працює цей комплект, як його встановлювати? Значить, дивіться, ви розбираєте свою центрифугу, залишаєте тільки корпус, знімаєте всю ту верхню частину, через перехідну плиту ставите, закручуєте ось цей штуцер перехідний і вже на нього накручується цей фільтр. Ось тут через отвори масло попадає в цю трубку, в сам фільтр і вже з фільтра попадає назад в систему. Тобто, в принципі, нічого складного, конструкція досить проста, надійна. Комплекти ці не нові, тобто досить давно вже люди їх виготовляли, перероблювали, встановлювали. Вони працюють, нарікань у людей ніяких немає. Також схожі комплекти є на вантажні автомобілі, там де стоїть центрифуга, на такі як зіли, газони. У нас, до речі, також такі комплекти є. І ось зараз є на МТЗ та ЮМЗ. Тобто ось така якість, досить гарна. Кому треба, звертайтесь, замовляйте. На все добре.